Сирський поставив завдання для усунення недоліків та посилення роботи за напрямком дронів-перехоплювачів. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський заявив, що у силах оборони триває робота з нарощування спроможностей для протидії російським ударним дронам «Шахед». Ми створюємо ешелоновану систему протидії ворожим шахедам та гераням. Наше спільне завдання – формувати більше таких екіпажів, навчати більше операторів-винищувачів, забезпечувати для них більше ефективних засобів ураження та радіолокаційна станція, зазначив головнокомандувач за підсумками комплексної наради, присвяченої розвитку цього сегменту протиповітряної оборони. Він заслухав доповіді про ефективність виконання завдань підрозділами безпілотний літальний апарат перехоплювачів, стан та перспективи забезпечення підрозділів різними типами дронів, підвищення ефективності боротьби з ударними і розвідувальними безпілотний літальний апарат, наявні проблеми та пропозиції щодо їх вирішення. Сирський наголосив, що напрямок протиповітряна оборона є пріоритетним і для держави, і для Збройних сил, і для нього особисто як головнокомандувача, адже від результативності нашої системи антишахедів, від надійності протиракетної оборони залежить безпека українського тилу. Тому продовжуємо відбір особового складу для комплектування екіпажів безпілотний літальний апарат перехоплювачів, формуємо нові штатні підрозділи, зазначив він. Сирський поставив завдання для усунення недоліків та посилення роботи за напрямком дронів-перехоплювачів. Він подякував силам протиповітряна оборона за професійну роботу, волонтерам за вагомий внесок у розвиток і впровадження інновацій для ефективної протидії російському повітряному тероризму, а також кожному, хто допомагає армії розвивати спроможності для захисту від шахедів, розвиває відповідні технології, навчає операторів. Нагадаємо, українські розробники групи «Дикі шершні» розробили дрон-перехоплювач, що здатний підійматись на висоту до одинадцяти кілометрів. Раніше Україна презентувала дрон-перехоплювач шахедів. Швидкість вітчизняної розробки – двісті кілометрів за годину, а висота польоту – до п'яти кілометрів.